Казка Місяць. Місяць і дитина, що боялася темряви. У одному далекому селі, де ночі були темні, а зірки світлі, жила маленька дівчинка на ім'я Ліна. Вона була дуже чутлива до темряви. Кожен раз, коли сонце сідало за горизонт і ніч покривала землю своїм чорним покривалом, Ліна відчувала страх, який сковував її серце. Вона боялася того, що могло б приховуватися в темряві: хижих тіней, невідомих звуків, невидимих ворогів. Мати Ліни часто заспокоювала її. «Темрява не є твоїм ворогом, дочко. Це просто час для відпочинку і відновлення. І пам'ятай, ніч не триває вічно, рано знову з'явиться світло». Але Ліна не могла позбутися свого страху. І ось одного вечора, коли її страх досягнув піку, вона вирішила звернутися до місяця. Всі діти в селі вважали, що місяць – це дуже мудрий і добрий друг, який завжди готовий допомогти. Тому Ліна вирушила в ліс, де, за словами матері, місяць спускається ближче до землі в найбільш темних ночах. Під час свого шляху через ліс Ліна зустріла старого сову, яка сиділа на гілці і тихо на неї дивилася. «Куди ти йдеш, маленька дівчинко?» – запитала сова. «Я йду до місяця, щоб він допоміг мені подолати страх перед темрявою», – відповіла Ліна. Сова кивнула головою і сказала: «Місяць – це великий друг, але пам'ятай, що допомога може прийти не лише ззовні. Часом найкраще рішення – це те, що знаходиться в твоєму серці». Ліна подякувала сові і продовжила свій шлях. Через кілька годин вона дійшла до поля, де місяць вже піднявся в небі і освітлював землю своїм сріблястим світлом. «Місяцю, допоможи мені!» – вигукнула Ліна. «Я боюся темряви. Я не можу заснути. Я не можу жити, поки вона мене оточує. Допоможи мені позбутися цього страху». Місяць подивився на Ліну з неба і засяяв ще яскравіше. «Ліна», – промовив він лагідно, – «я розумію твій страх, але знаєш, що темрява – це лише одна сторона цього світу. Вона може бути твоїм другом, якщо ти зрозумієш її справжню силу».
Ліна запитала: "Як я можу подружитися з темрявою, якщо вона мене лякає?" Місяць відповів: "Дозволь мені розповісти тобі історію. Колись, у часи давні, темрява і світло були одне ціле. Вони не боролися між собою, а співпрацювали, щоб створювати гармонію. Світло дарувало тепло і радість, а темрява давала відпочинок і час для зростання. Лише разом вони утворювали справжній баланс. І ти також повинна зрозуміти, що страх – це не твій ворог, а можливість знайти сили всередині себе." Ліна задумалася над словами місяця. Він продовжив: "Я буду твоїм другом. Кожен раз, коли ти відчуватимеш страх, я буду світити тобі. Але пам'ятай, що ти сама також можеш стати світлом для себе. Просто закрий очі і слухай тишу навколо себе. Пізнай цей момент, і ти побачиш, що темрява не завжди страшна. Вона може бути безпечним місцем для відновлення і спокою." Ліна закрила очі і вдихнула глибоко. Спочатку вона відчула, як страх охоплює її, але поступово, слідуючи порадам місяця, її серце стало спокійнішим. Вона почала відчувати себе впевненою, навіть коли навколо не було видимого світла. "Дякую, місяцю", – сказала Ліна. "Тепер я розумію. Темрява може бути місцем для відпочинку, а не тільки для страху. Я більше не боятимусь її." Місяць засяяв у небі, ніби посміхаючись. "Ти дуже розумна, Ліно. Тепер ти можеш допомогти іншим зрозуміти, що темрява не є твоїм ворогом. І пам'ятай, що коли тобі буде важко, я завжди буду тут, щоб освітити твій шлях." Ліна повернулася додому, тепер з новим розумінням і спокоєм у серці. Вона більше не боялася ночі і темряви. І щоразу, коли ніч наступала, Ліна виходила на подвір'я і дивилася на місяць, знаючи, що він завжди поруч, навіть коли вона не бачить його світла. Мораль казки: темрява – це не лише джерело страху, а й можливість знайти спокій, силу та гармонію в собі. Часто те, чого ми боїмося, є лише невідомим. І коли ми дозволяємо собі прийняти його, воно перестає бути страшним. Страх можна подолати, якщо навчитися його розуміти.
Ліна змогла перемогти свій страх, коли усвідомила, що темрява може бути безпечною та корисною. Допомога завжди поруч. Місяць, як добрий друг, підтримав Ліну. Але справжня зміна відбулася всередині неї самої. Ми самі можемо бути світлом у темряві. Якщо ми навчимося заспокоювати себе і знаходити внутрішню гармонію, то зможемо допомагати іншим. Темрява та світло – частини одного цілого. Як день змінюється ніччю, так і спокій приходить після тривоги. Потрібно приймати обидві сторони життя, щоб відчути гармонію. Ця казка допомагає дітям зрозуміти, що страхи можна долати, і що навіть у найтемніші моменти завжди є світло, варто лише подивитися на світ по-новому.